У Сан-Франциско чоловіка не бачили місяцями. Потім у його будинку знайшли тіло у рибному акваріумі. Привіт, мої пухнасті! Це я, Люцик. Брайан Ег, 65 років, мешкав на маленькій вулиці Клара Стріт у районі Соума. Був відомий у сусідстві як колишній бармен та фотограф. Часто вигулював свого собаку і годував безхатченків. Востаннє його бачили наприкінці травня чи на початку червня 2018 року. Через кілька тижнів родина та друзі почали хвилюватися і повідомили поліції. Поліція приходила і стукала двічі, але двері просто ніхто не відкрив. І на вигляд ззовні усе здалося їм нормальним, тож слідчих не пустили. Тоді, пізніше, сусіди бачили, як із будинку виходив вантажний транспортний фургон для клінінгу, і з дому Брайана йшов сильний запах хімії. Вони зателефонували знову. Тоді поліція отримала ордер і зайшла всередину. 17 серпня 2018 року в одному з прихованих приміщень будинку виявили акваріуми з сильними хімікатами. Там було занурено тіло Брайана, а деякі рештки знайшли були в саду.
Поліція арештувала двох підозрюваних – 52-річного Роберта Маккафрі та 39-річного Ланса Сілву, що жили з ним. Обвинувачення включали також крадіжку особистості та фінансове шахрайство. Сілва, ймовірно, використовував карту Брайана, щоб оплатити клінінгову компанію і купити BMW. Маккафрі йому допомагав. Але в суді звинувачення зняли, Сілву відпустили. Можливо, поліція або прокуратура погано зібрала докази, тому ніхто так і не був покараний. Ніякої справедливості. Якщо живий чоловік зникає без сліду, а потім виявляється у рибному акваріумі, ти знаєш, це не просто випадковість. Бережіть себе. Мяу.